Душу Богові. Життя вітчизні, честь нікому. Це старе козацьке гасло вже на генетичному рівні прописане в українців. Тих, хто захищає свою державу не заради орденів, а за покликом серця. Сьогодні ми всі добровольці, бо об'єднуємося і робимо все, щоб захистити своє, українське, на воєнному, інформаційному, освітньому, культурному, медичному, економічному чи будь-якому іншому фронті. Тому День українського добровольця – свято всіх відданих Україні громадян. Але все ж таки гордістю нашої нескореної нації, безумовно і насамперед є ті, кому ми дякуємо щоденно за кожен вільний день на своїй землі. Це наші захисники. Вони докорінно змінили своє життя, лишили все заради того, щоб ми мали можливість зватися українцями. Свої сім'ї, батьків, свою молодість, професію. Замість обіймів дружин, матерів, дітей, у їхніх руках автомати. На плечах броня, а в серцях Україна. Це справжні патріоти, які в зоні активних бойових дій прикривають своїх побратимів, надають медичну допомогу пораненим, зупиняють і нищать ворогів, звільняють українську землю і кладуть за неї життя в самому пеклі. А в повідомленнях рідним, збираючи всю волю в кулак, щоб стримати емоції, пишуть: «Все добре. Прорвемося, переможемо, скоро побачимось, аби ви були в безпеці». Це є найвища ступінь жертовності і патріотизму. Вони герої нашої країни, якими ми захоплюємося, віддаємо шану і які мотивують нас в тилу продовжувати боротьбу. Честь і слава всім воїнам-добровольцям, хто пішов у перших рядах ще в дві тисячі чотирнадцятому, хто доєднався у двадцять другому і тим, хто і сьогодні свідомо поповнює ряди Сил оборони України. Славімо їх і будьмо гідними їхнього подвигу. Не забуваймо тих, хто повернувся додому на щиті. Адже вони загинули в бою героями, аби ми були українцями в Україні. Хочу згадати в цей день і всіх тих, хто боронить Україну і в інший спосіб, професійною та волонтерською діяльністю, словом, думкою правдивою. Кожному, хто відчуває вільний поклик до захисту України, слугує надійним тилом для наших захисників, хто виховує нове покоління українців, низький уклін і щире дякую. Усі разом ми довели, що Україна для нас не просто територія, як для окупантів. Це є наше життя. Мільйони щасливих миттєвостей, пам'ятних місць – це наш дім. А вдома завжди найкраще. Захищаємо наш дім, допомагаємо одне одному, підтримуємо оборону. Будьмо солідарними, адже все це передумови нашої перемоги, яку здобудемо тільки разом. Слава всім героям нашого часу, українським добровольцям, небайдужим жителям громади і слава Україні!